Мій хлопець ніколи не парився з приводу білизни, яку носить, а даремно, бо труси його реально парили. Дослухай до кінця, і я розкажу, як можна отримати кешбек. Це MAN's SET – високоякісна анатомічна білизна з натуральної тканини українського виробництва. Унікальна тканина з мікромодалу забезпечує комфорт і тривале носіння без натирань, дискомфорту та розтягувань. Більше ста п'ятдесяти тисяч чоловіків по всьому світу вже оцінили унікальний крій білизни з анатомічною кишенею для природної підтримки чоловічих органів. Я впевнена, що мій хлопець теж оцінить. Як і обіцяла, розкажу, як зекономити. У додатку Монобанк заходь у кешбек, відкривай розділ «Партнери» та підключай десять відсотків кешбеку від MAN's SET. І з кожної покупки на сайті карткою Монобанк повертай гроші прямо на свій рахунок. Не дякуй, просто підключай кешбек від Моно і замовляй на сайті.